Тільки но знімав вечірній огляд і хотів показати насіння капусти нашої. І, на жаль, забувся, зняв і вимкнув зйомку і не допоказав. Зараз ми подивимось. От дивіться, сфокусував для вас камеру. От так виглядає пророщування в бинті та у герметичній банці. От такій. Мені подобається, але, скажу вам чесно, присутній такий запах капусти такої з, з нібито трішки зацвівшою водою або такого типу. В принципі, надовго це залишати не можна. Ну, в принципі, спосіб робочий. Хто пінцетом, хто чим бере. І, в принципі, можна саджати, але я, мабуть, не знаю. Це насіння було як тест на, на, на сходи на наші. Чи, чи поключиться воно, чи ні, чи можна його саджати. Бо я посаджав, довго не сходило, ну, мені здалося, що довго. І я вирішив взяти та е, ну, провести отакий тест, як, як і завжди. Як з дитинства вчили нас наші батьки, бабусі, що завжди мочили насіннячко перед посадкою. Тож гарного перегляду, тисніть вподобайку, підписуйтесь. І схема ця мається на увазі робоча, в тому плані, що пророщування насіння саме через таку банку герметичну, ну, змочуємо бинт, якщо є бинт, можна тряпочку якусь любу. В принципі, лайфхак дієвий. Дуже класно ватні диски і зіпер, якщо є, або ж ватні диски і така банка. В принципі, мені здається, і стекляна теж банка згодиться. Все те, те, що буде герметичне, буде добре для нього. Ну і тепле сухе місце, бажано без сонця, так розумію, сонце. Сонце, по суті, то й не потрібно. Просто щоб було, мабуть, від двадцяти там до, до двадцяти там восьми, там десь так. Ну добре, на все добре, підписуйтесь, побачимось в наступних відео, тисніть вподобаєчку і коментуйте за нагоди, підтримуйте канал. Дякую, успіхів вам, на все добре.